Завдання п'ятнадцять. На рисунку сім подано графік залежності видовження пружини від маси підвішеного до неї тягарця. Визначте жорсткість пружини. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо ось наш рисунок сім. Тут графік залежності видовження пружини від маси. Більше нам нічого не дано в цій задачі. Щоб правильно зняти покази, ми використаємо цей графік. На ньому нам потрібно точно дізнатися, яке значення по осі іксів і по осі ігреків. Брати будь-які точки тут не можна. Я візьму, наприклад, жовтим позначу єдину точку, яку тут точно можна побачити, скільки по іксу і по ігреку. Ось вона точка, я поставлю тут крапочку. Так, і зараз з цієї точки, де точно видно, яке х і яке m, ми опускаємо тоді перпендикуляри і дізнаємося тоді, яка у нас буде маса і яке видовження. Отже, ось у нас перпендикуляр раз на масу, і ось перпендикуляр два на видовження. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну, а тут у нас двісті, не дуже зрозуміло, біля якої цифри. Я думаю, що біля середньої цифри тут тоді буде сто, а там має бути триста теоретично, якщо я правильно все зрозумів. То записуємо, що тут у нас має бути триста. Запишемо тоді так. триста. триста грам. Тобто, якщо підвісити тягарець масою триста грам, то видовження пружини буде складати чотири міліметри. Ну що ж, записуємо це в дано. Єдине. Отже, маса тіла пишемо М дорівнює триста грам. І переводимо в кілограми. Грам – це тисячна частинка від кілограму, то це складає нуль цілих три десятих кілограм. Далі видовження х складає, пишемо х дорівнює чотири міліметри. чотири міліметри. Мілі – це тисячна частинка, то це будуть чотири тисячних частинки нуль цілих чотири тисячних частинки метра. Є? Ну і G нам ще треба прискорення вільного падіння. G записуємо десять ньютон на кілограм. Ну що ж, нас запитують, визначте жорсткість пружини. Жорсткість пружини позначається літерою К. Що можна розпочати? Тобто у нас яка ситуація? До пружини підвісили деякий тягарець, ну і пружина у нас розтягнулася. Після того, як вона перестане коливатись, вона зупиниться, це буде означати, що всі сили, що на неї діють, скомпенсовані. Тобто сила тяжіння, що діє на тягарець, має бути скомпенсована силою пружності, що діє на цей тягарець з боку пружини. Ну що ж, отже, записуємо тоді основне наше рівняння, що сила пружності F пруж має дорівнювати силі тяжіння F тяжіння. Є? Ну, пригадуємо, як знайти силу тяжіння. Найпростіше, напевно, силу тяжіння знайти. Ну, е, сила тяжіння обчислюється дуже просто. F тяж дорівнює M помножити на G. Ну, а як знайти силу пружності? За законом Гука. Записуємо за законом Гука. Пишемо, що F пружності дорівнює K, що множиться на X. Гаразд. Ну, але ці сили між собою мають бути рівними. То тоді ми записуємо, що звідси випливає. Тобто ми можемо сказати, що F пружності це K помножити на X. Пишемо K, що множиться на X, має дорівнювати силі тяжіння або M G. Чудово. Ми шукаємо K. Як знайти звідси K? Невідомий множник потрібно добуток, то що нас справа поділити на відомий множник, на X. То ми пишемо, що звідси випливає, що K дорівнює, отже, M G добуток, що ділиться на X. Є? Формулу ми записали, залишилося обчислити. Записуємо, що K дорівнює. Отже, маса у нас нуль цілих три десятих кілограма, що множиться G у нас десять ньютон на кілограм, а в знаменнику ми записуємо замість X нуль цілих чотири тисячних метра. Кілограми у нас скорочуються. Чудово. Ну і тут залишиться тоді нуль цілих три десятих, що множиться на десять, це буде три. три ділимо на калькуляторі на нуль цілих чотири тисячних. Це вийде сімсот п'ятдесят. Записуємо, що це дорівнює сімсот п'ятдесят. Яких одиниць? Ньютони, що діляться на метри. Ньютони на метри. Є? Ну що ж, жорсткість ми визначили, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, визначте жорсткість пружини. Записуємо, що К дорівнює сімсот п'ятдесят ньютон на метр. Є? Ну що ж, ось таке завдання на рівновагу тіла під дією кількох сил. На цьому вправу завершено.